Харків у передчутті великого свята. Приготування до Дня визволення Харкова, яке цього року обіцяє бути грандіозним, розпочалося за кілька місяців. Місто і без того за останні роки приведено до ладу, здавалося, готується як у сорок третьому до свого фінішного ривка вирішального бою. Ремонтували дороги, реставрували будівлі, висаджували алеї. А уздовж центральної вулиці першої столиці Сумської встановили сітілайти з фото харків'ян-ветеранів. Найбільший майдан Європи, що двадцять третього серпня стане осередком усіх урочистих заходів, у ці передсвяткові дні перетворився на основне місце репетицій. Тут, незважаючи на спекотну погоду, зранку до вечора кілька днів поспіль відшліфовують ходу та акорди шістнадцять військових оркестрів України, Англії, Молдови, Росії та Туреччини. Завтра вони візьмуть участь у святковому параді. В ефірі ж обласної телерадіокомпанії у переддень Дня міста пройшов шестигодинний телемарафон.
Сам телемарафон був ініційований організацією Харківської обласної організації ветеранів України за підтримки Харківської обласної державної адміністрації і підтримки губернатора Харківської області Михайла Добкіна. Ми побудували телемарафон таким чином, що ми розглядаємо історичний, історичну екскурсію, починаючи з того, як почалася окупація Харкова, коли німці увійшли у Харків, завершуючи вже тим моментом, коли Харків був звільнений і коли Харків відбудовувався.
Гостями телемарафону стали відомі харків'яни та найпочеснішими були ветерани, ті, хто безпосередньо визволяв місто з окупації.
Мы готовы бегом бежать за немцами, они отступали, для того, чтобы быстренько вош- вошли, войти в Харьков свой, что я увидел, конечно. Ну, можно и плакать можно было, и можно радоваться было. Плакать, потому что он разрушен был на, где-то на семьдесят процентов, все дымилось, черное все, копоть в газе, людей нет, пустота. Когда мы ушли, практически мы не видели людей. Они начали выходить потом с подвалов, потом возвращаться с этих сел, которые вокруг Харькова, возвращаться в Харьков.
Одним з найважливіших етапів святкування сімдесятої річниці визволення України Харківщини, зокрема від фашистських загарбників, стала всеукраїнська естафета пам'яті, яку ще назвали естафетою поколінь.
Ця естафета навіть важливіша навіть не для ветеранів. Вона надзвичайно важлива для молоді. Бо ми перед ветеранами зараз стоїть надзвичайно важливе завдання – зробити молодь нашу, наших дітей, наших онуків, зробити наступниками цієї перемоги.
А перша столиця проти ночі на двадцять третє серпня в очікуванні святкування та приїзду перших осіб держави, президента України, представників уряду та почесних гостей.